Всім привіт, друзі! З вами я, lolchic, і це довго довгождання відео. Там, де ми будемо грати в ігру в осьминога, кальмара. Або в Роблоксі це є ігра в кр... з креветками. Е, я і перший раз граю. І надіюсь, що ми її пройдемо. Так. Е, Чого у мене звук не чути? Настройки, настройки. Roblox. Що з такими у мене настройками? Момент мод. Um, volume. О! Мені здається, тако норм, ні. Ну, вроде нормально. Так, у мене нове крісло, нові навушники, нові навушники. Ну і стара піжама. <laughs> Телепортація. Все. Ми загружаємось. Напевно, по логіці буде е, ігра, типа, зелене світло, червоне світло. Напевно, я так собі думаю. Так. Скільки нас тут гравців? Не можу подивитися. Так. Раз, два, три, чотири. Ні, вони всі розбіжаться. Я ніколи їх не перерахую. Пропускай. <laughs> Я нуль сорок сім гравець. нуль сорок сім це хто? Там ніхто вроде не був нуль сорок сім, та же я якийсь просто нонейм сорок сім, який прийшов пограти просто так. Та, відео не виходило три тижні, бо щось не було е, мотивації якоїсь. Так, що це? Я не знаю, чи ви чуєте музику, напевно, так. Я пропускаю. Не інтересно. Окей. Так. Зразу. Дальгона? Перша гра? Ні, нова. Червоне, зелене світло. Так, я, напевно, піду по краєчку ось тут.
Так, так, так. Добре, що тут нема мікрофону. Green light! Мене ніхто не чув, напевно, ні. Я рухнувся, коли сказав green light. Тихо. Я за чим пацаном стою. Але шкода, що я не можу заштовхнути. Мам. <laughs> Вони покидались двоє. Жорстко. Так, тихо. Вона нам дасть дойти? Ні. Все, я пройшов. Перша гра є за нами. І я скоро зроблю туторіал, як я зробив це прев'ю. Мені достатньо подобається це прев'ю. Так, друзі, а затім не забуваємо підписуватись на мій телеграм, TikTok і Інстаграм. Аби найбільше підписуйтесь в телеграм, там більше новин. Але так, іменно без різниці. Так. Скільки нас прийшло багато? В п'ятнадцять сорок сім. Вже п'ятнадцять людей. Ага. Раз, два. Так, п'ятнадцять нас. Капець. п'ятнадцять людей. Оце Дальгона. Зонтик. А якщо ви дивитесь це відео, значить я вже пройшов. Ну давайте. Так, тихо, може. А що таке? Що в мене з очами? Що з очами? Я краще. Бляха, муха, та я не встигну. А я встигну?
Тут нічого важкого я би мав би пройти. Бо я ж мишку маю не на телефоні. Хто записує Roblox на телефоні, ви що? Я не знаю, як вони можуть. Люди як це писуть, але я не можу ніяк. Тихо. Все, я пройшов. Oh my God. Я пройшов. Скільки нас лишилось? Зараз узнаємо скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Одинадцять людей. Це вже лише друга гра. Тринадцять, чотирнадцять. Це вже один помер? Виходить. Чи всі прийшли? Мені попався круг. Повезло. Повезло. тринадцять людей. Так, я перерахувався об одного. Ще дві людини помер. Нормально. Так. Що я там кружуся, як ненормальний якийсь. Е, давайте подивимося, що тут магазин у нас є. Нажмите А за то. Че? А як я купив? Жартую, я цю гру не грав. <laughs> Я це вже грав. Ви бачили, які в мене, типу, ви думаєте, що як я це міг не грати. Ви що? Я її вже грав, але очікування ще є. Але я не буду спойлерити, які ігри будуть. А може ви догадаєтесь, як то самі. Типу по логіці. Тут така весела пісня. Але гра не весела. Бляха-муха. Та бляха-муха. Ото сігма. Каміння. Кидаємо камінь в камінь. Хто таке колись бачив? Так, ну я перший йду з нашої команди. Гонги. Кидай. Угу.
Тут головне. Все, я пройшов. Я завжди їх не міг ніколи пройти. Тут на easy. Тут тако треба дати. Нормально. Так, і набивання. І все. Тут вообще easy, просто попадаєш в колечко. Все, я дійшов. Косметика, що у нас тут? тридцять п'ять, двісті п'ятдесят. Продукти. Наша п'ятеро. Це наша команда все. Вроде. Я не запам'ятав, яка команда, яка. Я именно без разницы. Я вам. Я знаю, яка гра друга, але я вам це не буду спойлерити. А я, я ці- о, що, що, але ось ці ігри я ще не виграв. Тож я знаю лише, яка буде ця гра, і потім, що буде далі, я не знаю. Нас дуже мало. Нас лише дев'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Виходить, померло, нас там було тринадцять, чотири людини померло. Слухайте, а якщо я один лишаюсь, то я виграв, так? По факту, типа. Якщо так логічно подумати, якщо одна людина залишається, то я виграв. Впервые пройшов три ігри. Я був пройшов... Це не пройшов. Вроде. Я вам зараз заспіваю. Тугада тунгуде я! Тугада тунгуде я! Вінгі-рінгі торе баде туре дісіля. Тугада сингезоуся, сугада мингеро я, ла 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 ла. Ринга ринга ди да ринга ринга ди. Ди да ринга ринга ди. Ой, Давай. Так, я йому напишу ура. Все. Адам Шелем. А! <laughs> Він не розуміє. Пофіг. Ми, ми пройшли. Куди? Ла-ла-ла-ла, тире-бі-тибі, тю, та. Сугаза сунгуде, тя, тугара тунгуде, тя, ринги ринги дора барі тура тисела, тугара сингезо, тя. Ламін криса. Все, я здох. Я програв. Я програв. І мені вообще не шкода. Вообще не. Добре, друзі. Я програв. Я признав своє пораження. Е, Що я томлю, боже, я програв. Все. На цьому відео закінчилось. Друзі, бажаю вам щастя. Нове відео вийде за тиждень. Пока.